Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе: ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка. Зелені гори, дорога земля.
Найкраща в світі, світла, найрідніша, уся в барвінках, наче у вінку, заквітчена, красива, наймиліша, і чути всюди пісеньку дзвінку.
Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує, відходи у довкілля викидає, і бруд, і пил на землю осідає.
Панує над природою людина, і неминуча та страшна година, коли природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза.
В природі ми лиш часточки малі. Земля не нам належить, ми землі.
Прости нас, земле, все-таки прости, бо голова всьому живому – ти. Можливо, розум людства все-таки засне, і він проснеться і тебе спасе.
Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Ставай і ти діла свої верши.